Вітаю! Сьогодні пропоную намалювати скляну чарівну кулю. Беремо округлий предмет якийсь. Можна навколо обвести, мені така не потрібна велика, то я буду ось так малювати. Далі малюємо підставочку. Можна таку, можна прямокутну просто, але нижній край загортаємо ось так, більш округлий малюємо. Далі не сильно натискаємо на олівець, промальовуємо в нижній частині кулі ось так сніг у нас. Тут буде хатинка. Взагалі, все, що завгодно можна намалювати всередині кулі. Оленя, Святого Миколая, Санта-Клауса. Це залежить від того, що ви святкуєте на даний час. Я малюю будиночок. Зовсім простенький такий малюнок сьогодні малюємо. Маленькі дітлахи можуть це намалювати. І тут буде ялиночка. Так, віконце, не забудемо віконце. Тепер нам треба витерти трошки олівець, бо куля в нас же скляна. Малюю сьогодні звичайною шкільною аквареллю, звичайними пензликами. Починаємо з того, що робимо блакитну калюжу. Палітра, замість палітри в мене також сьогодні кришка від фарби. Які в мене кольори є, такими малюємо. Можна цим пензликом, можна тоненьким пензликом малювати. Хто не вміє кінчиком малювати, той бере тоненький пензлик. І по олівцю промальовуємо ось так тоненьку смужку блакитну. Наступним етапом буде відступити від цієї блакитної смужки, залишаємо білу смужку і проводимо більш широку, щоб ми змогли зобразити скло, залишаємо білу смужку. Так, провели більш широку лінію. Обирайте, з якого боку буде відблиск. Наприклад, з цього боку в мене буде відблиск, тому я тут малюю ось такий трикутничок, залишаю. Так само білий. А все інше зафарбовуємо, але більше водички додаємо. Більше водички.
Біля смужки більш блакитного, а далі більше водички. Ось таким чином, ось так можна на трикутничок, а такий півмісяць. В нижній частині можна більше додати блакитного. І висушуємо. Куля в нас готова. Кулю більше не чіпляємо. Малюємо підставочку. Так само. Спочатку калюжа, коричневий, нам треба світло-коричневий спочатку. Світло в нас з лівого боку. Якщо ми з лівого боку відблиск намалювали, то зліва в нас світло. Тому зафарбовуємо повністю, тут залишаємо смужку білу, так само відблиск. Все інше зафарбовуємо цим одним тоном коричневим. Далі можна додати більш насиченої фарби під кулею, поки волога фарба, можна додати під кулею нижній частині і з правого боку. Ось так. Навіть можна додати трошки чорного, ще темніше зробити. Ось тут правий нижній куточок. Трошки збільшимо. Все. І хай висихає тепер. А ми приступимо до малювання будиночка та ялиночки. По цій блакитній фарбі будемо малювати будиночок так само коричневий, але додамо тоненький пензлик я взяла. До коричневого додамо трошки жовтого або вохру можете взяти, щоб не дуже він такий шоколадний вийшов у нас. Зафарбовуємо повністю будиночок без віконця. Віконце не чіпляємо. Поки будиночок висихає, ми з вами намалюємо ялинку. Ялинку беремо світло-зелений, тут можна вже без водички, одразу фарбою. Перевірили, який колір. І малюємо. Стовбур ми не зафарбовуємо, бо його не буде видно, а одразу малюємо ось так гілочки.
Зберігаємо трикутну форму ялинки. Ось так світлим зафарбували. Далі обираємо темний якийсь колір, зелений, ось трошки темний. І додаємо темних гілочок. Можна ще додати навіть синього до цього зеленого. І небагато ще таких найтемніших. Все. Більш не треба ялинку чіпляти. Поки малювали ялинку, будиночок підсох. Беремо коричневий, більш насичений, покажемо, що він дерев'яний. Дах промалюємо ось таким чином. Можна навіть намалювати отут такі округлі частинки, а віконце буде жовтого кольору. Коли висохне, тоді можна додати раму, намалювати. Приступаємо до роботи білою гуашшю. Беру гуаш білу і малюю сніжечок ось так, біля ялинки, ось тут, біля будинку. Мазочками кладемо, а на даху вже ось так лінію. На даху сніжок лежить. І ось так зафарбовуємо. Можна і на ялинці намалювати трошки сніжку. Трошки підсушу, щоб намалювати на віконці раму. Беру коричневу фарбу, тоненький пензлик і промалюю по контуру. І ось так. Все. Тінь можна ще домалювати під снігом, так, для натуральності. Майже все. Але я хочу додати ще снігу всередині кулі. Для цього беру водичку. В мене є біла акварель, в мене є гуаш, але я беру гуаш, доволі рідку роблю таку суміш, але мені треба всередині сніг, тому я знов ставлю цей скотч. Можна більшого розміру взяти, і ось таким чином набризком. Так, сюди потрапило, мені не треба, але якщо потрапляє, можна прикрити. І ось тут мені треба сніжочок всередині. Те, що потрапило сюди, прибираємо, дооформлюємо цю листівочку, закриваємо кулю і робимо набризк кольоровий тепер. Обирайте будь-які кольори можна взяти. Конфеті новорічні, конфеті святкові. А в нижній частині я напишу «До побачення!»